Укрзалізниця повертається в онлайн після масштабної кібератаки, яка паралізувала продаж квитків у мережі. Система працює стабільно. Про це повідомили у компанії, додавши, що вночі сервіси перевели на нову платформу, посилили захист і продовжують відновлювати додатковий функціонал. У застосунку вже доступне планування поїздок із пересадками, а протягом дня повернуть онлайн-табло з розкладом поїздів. Черг біля кас немає, залізниця працює за графіком. Нагадаю, двадцять третього березня Укрзалізниця зазнала наймасштабнішої цільової кібератаки. Ворог вивів, вивів із ладу онлайн-систему продажу квитків, заблокував доступ до мобільного застосунку та сайту. Як захистити персональні дані в мережі, не стати жертвою хакерів та кіберзлочинців, розпитаю про це Сергія Харюка, експерта, засновника компанії з кібербезпеки. Пане Сергію, добрий день, вітаю.
Доброго дня.
Пане Сергію, кібератаки на українські сервіси, особливо державні, це, це вже стало частиною війни Росії проти України. І от атака на електронні сервіси Укрзалізниці лише один із таких прикладів насправді. І ось цікавий момент. Ті, хто реєструється в електронному кабінеті, будь-якому, залишають свої особисті дані. Так відбувається ж на багатьох сайтах насправді. А от наскільки ця інформація захищена під час реєстрації, ну, на тому чи іншому сайті?
Ну, в процесі самої реєстрації вона достатньо захищена, тому що всі, всі сучасні сервіси, вони мають достатній рівень шифрування, коли ви передаєте інформацію зі свого пристрою на пристрій, вірніше на сервер компанії, яка приймає ваші дані. Але в той же час треба розуміти, що от, е, захист має бути на стороні компанії, оскільки вони зберігають ці дані і вони відповідальні за, за цю приватність. І от тут якраз є проблема з тим, щоб захищати дані, тому що компанії мають у себе будувати відповідну систему захисту.
А що би ви порадили, як проводити покупки онлайн? Реєструючи персональний кабінет, чи краще утриматися від цього?
Все дуже сильно залежить, напевно, я б сказав, від компанії, тому що в Україні, наприклад, компанії, вони не мають наразі прямої законодавчої відповідальності за виток персональних даних.
Угу.
І тут дуже сильно залежить від користувача. Якщо йому потрібна, потрібен цей кабінет на там багато разів використання, то, напевно, є сенс якісь персональні дані лишати. Але в той же час я б не рекомендував зберігати, наприклад, на сайтах дані про платіжну інформацію, тому що там персональні дані важче використати, якщо витіче платіжна інформація, то її легше використати. В той же час в європейських, американських сервісах у них є законодавче регулювання щодо захисту персональних даних. Тому такі компанії, вони забезпечують максимальний рівень захисту для того, щоб не отримувати у разі витоку дуже великі судові позови і великі штрафи від самої держави.
А стосовно оплати на сайтах, напевно, всі знають, що існує два способи. Перший – вказати свої платіжні дані, тобто номер картки, оцей сі ві ві-код і так далі. Е, інший спосіб – це коли система або там сайт, не знаю, генерує посилання на посередника. Цей посередник може бути від визнаних компаній. Ми знаємо два варіанти, так, компаній, які виробляють і залізо, що називається, і софт. Або це може бути компанія-посередник на кшталт українських компаній, не буду називати, але ми всіх їх знаємо. Тоді генерується ку ар-код, тоді людина е, сканує і оплачує. Який спосіб безпечніший?
Ну, напевно, я б сказав, найбільш безпечний це від оцих визнаних компаній, так, які виробляють софт і залізо, тому що у них екосистема будується таким чином, що навіть коли ви проводите транзакцію, інформація про ваші платіжні дані, вона ніде не зберігається.
Угу. Угу.
Тобто вони зберігають у себе на система таким чином збудована, що вони у себе на сервері зберігають цю платіжну інформацію, генерують спеціальний токен, який передається платіжній системі, і таким чином ви убезпечуєтесь від того, що напряму ваші дані будуть витічуть.
Угу.
Таким схожим чином працюють платіжні системи, наприклад, українські. Єдина різниця, що наші там українські платіжні системи, якщо це банківська платіжна система, то вона захищена регуляцією ен бе у, і вона є більш безпечною, як той же виробник мобільних пристроїв. А якщо це платіжна система, яка не підпадає під ліцензію ен бе у, не має регуляції від того ж самого ен бе у, який дуже сильно регулює процеси кібербезпеки, то це може якраз мати якісь там, якісь маленькі загрози.
Угу.
Ну і найбільш загрозлива ситуація, коли ви передаєте свої дані, це якийсь там сайт, який продає техніку на десять гривень дешевше. Там дуже велика вірогідність того, що навіть якщо щось трапиться, компанія ніяк вам не компенсує.
Угу.
Додатково можна використовувати віртуальні картки, як в деяких банках ви можете використовувати, випускати віртуальні картки, перевести на неї суму грошей, яка достатня для одного платежу, і ви таким чином убезпечуєте себе від витоку платіжних даних.
Абсолютно точно, абсолютно мудре рішення. Але скажіть, будь ласка, тим не менше, як би ми з вами не намагалися, я маю на увазі, ми з вами як користувачі, будь-який користувач все одно залишає так званий цифровий слід, правда, е, таку низку своїх там даних і так далі, чимало особистих, починаючи від, не знаю, дати народження, можливо, для когось це ніщо, але для шахраїв це може бути цінним активом. На що варто звернути увагу, на ваш погляд, щоби не передавати зайву інформацію, ну, принаймні шахраям?
Ну, треба максимально урізати оцю кількість інформації, яку ви передаєте. Тобто дивіться, от в Європейському Союзі є така регуляція джі ді пі ар, яка каже е, тим, хто обробляє дані, що ви маєте використовувати тільки ті дані, які необхідні для е, функціонування сервісу. Тобто, якщо дата народження не є критичною для функціонування сервісу, сервіс не має її зберігати.
Угу.
Я б рекомендував послуговуватись таким ж правилом. Передавайте дані до сервісу тільки ті, які дійсно потрібні для коректного роботи сервісу, яким ви користуєтесь. Тобто ви передаєте прізвище, ім'я по батькові тільки у тому випадку, якщо на вас оформлюється якийсь чек, якась посилка, і ви не зможете прийняти вашу, ваше замовлення без цих даних.
Угу. Абсолютно точно. Абсолютно точно. А, і ще у нас буквально хвилина залишається, але я хотів би вас запитати, от які ознаки можуть свідчити про те, що вас зламали, я маю на увазі користувача, так, систему, там, не знаю, телефон, а, персональний комп'ютер? І які перші дії можна зробити?
Ну, Спроби, спроби проведення якихось платежів, наприклад, на комп'ютері він може трошки, трошки почати підтормажувати, якось там вести себе неадекватно.
Угу.
Телефон, наприклад, може грітись і там сідає батарея, батарея трошки швидше.
Угу.
Якщо це портативний пристрій по типу ноутбука, також він може трошки швидше сідати, десь просідає швидкість інтернету, тобто є якась аномальна поведінка. Тому що в великих компаніях, в державних компаніях у нас якраз будуються такі центри, які відслідковують ці аномалії. А користувачі, вони, на жаль, не можуть отримати такий продукт, тому що він дорогий.
Угу.
І треба самому дивитись, можливо, ви, ви бачите якісь аномалії, якусь дивну поведінку. Я б рекомендував краще там подивитись якесь антивірусне рішення, чи, чи можливо подивитись, можливо, ваші дані вже продають десь в інтернеті.
Пане Сергію, дуже вам дякую за коментар, за поради ваші. Це Сергій Харюк, експерт і засновник компанії з кібербезпеки. Був у нас на зв'язку. Гарного вам дня. На все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.